Синичка прилетіла, видно? Провідати нас і вас. Хе. Шукає зернятка. Як джунглі для синички, снігом все засипано. Красуня наша, бачите? Сідає так, щоб краще вам було видно. З гілочки на гілочку перестрибує. Прийшла в гості. Ой-ой-ой, хочу взяти зернятко. А мені рук не вистачає, щоб показати, як вона з рук їсть, але повірте мені, що синички в Трускавці їдять з рук. Вони фактично домашні. Особливо взимку. А і восени теж. А і цей кущ снігом засипав. Та все снігом засипано. Ви розумієте, як сніг іде, то звичайно, що все снігом засипає. Куди він потрапляє. Бачите, це вже якась там 10-та чи яка серія засніженого Трускавця. То може і не дивуємо, сніг і сніг. Ну так, випав. Рано чи пізно мав випасти. Місяці беруть своє, як кажуть, так. Як не було в жовтні, то в листопаді, якби в листопаді не було, був би в грудні, як не в грудні, то в січні. Напевно, жодної такої зими не було, щоб не було снігу. Ну, в наших широтах. Ну, принаймні, на моїй пам'яті не було. Може, є старші люди, які пригадають зими без снігу. Пам'ятаю, моя бабця пригадувала, що колись на початку червня сніг падав. Колись то було дуже-дуже давно. Так, я пам'ятаю, в травні сніг падав. Але от щоб зимою не було снігу, я такого не пригадаю. Тому якщо хтось пригадає, напишіть нам. Так, бачите, тема номер один до обговорення, чи буде мороз, та, бо сніг є, але морозу поки що нема.
Також ви можете придбати подарунки до
Біля бювету екзотичні дерева снігом засипані. А екзотичні не дуже. Анонс концертів. Голуби. А, голуби. Голуби теж думають, що будемо їсти давати. Ні, голубам ми їсти не будемо давати. А, сніг доволі крупний.
Вперше в Україні музей української майоліки в самому центрі Трускавця.
Та й традиційно люди ходили перевіряти, а чи правда, що бювет закритий.
Вперше в Україні музей української майоліки в самому центрі Трускавця. На бюветі кераміка ХХ століття, вироби Васильківського заводу, Косівська кераміка, Опішня, Полтавщина, Львівщина, ЛКСФ, Закарпаття.
Магнолія Лебнера.
В музеї представлені практично всі регіони.
Привіт, гусак, як тебе справи? А, от ти бачиш, тут на півголову поставили. Не мерзнеш? Ай. Йдемо далі.
А бачите, ці жовтенькі квіти теж. Як вони росли, росли, поки не впав сніг. <laughs> Тепер ростуть під снігом.